Доброго ранку, друже Андрію.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні Свобода пікетує Верховну Раду України. Стисло, чому зміни до Конституції, запропоновані президентом, це капітуляція перед Путіним?
Тому що, власне, ті зміни, які запропоновані, це той план Путіна, який він озвучив ще перед початком російсько-української війни. І, власне, вся ця російсько-українська війна – це був примус для того, щоб внести зміни до Конституції, щоб нам зробити тут ракову пухлину, яка би потім роз'їдала Україну, ну, до меж тої уявної Новоросії, яку вони собі намалювали в запаленому мізку. Питання особливого статусу Донбасу, який дозволяє амністію вбивцям-терористам, який дозволяє, власне, балотуватися їм потім до органів місцевої влади та органів державної влади, до парламенту і так далі. Можливість створювати з тих бандитських формувань, які вбивали українців, народну міліцію, прокуратуру і так далі. Тобто, по суті, там буде анклав російський, який буде жити по власних законах, який буде висотувати з України всі ресурси, матеріальні, фінансові, бо передбачено, що вони не дають в державну скарбницю нічого, а тільки ми маємо щось там і відновлювати, ми маємо вливати, ми маємо платити соціальні виплати, пенсії і так далі. Тобто ми ще за це маємо платити. Тому, власне, я думаю, Путін має плескати. Коли кажуть, що він не задоволений, звісно, він хоче більшого. Але цей крок йому достатній для того, щоб зробити подальший крок, щоб в подальшому тиснути на Україну. Тобто крок за кроком. І коли кажуть, що, знаєте, це в перехідних положеннях це не важливо, тому що перехідні положення, воно ж таке, ми надуримо, ну, як основна така ідея. То я хочу сказати, колись ми вже Росію надурили, коли в свою конституцію в перехідні положення записали статус для Чорноморського флоту. Зрештою, Крим відійшов без жодного пострілу, тому що Чорноморський флот був отою, знову ж таки, раковою пухлиною, яка роз'їдала Крим, яка проводила пропаганду, яка, власне, впливала інформаційно в такий спосіб, що так звані зелені чоловічки, вежливі люди прийшли і отжали, як вони кажуть, в нашу територію. Тому записувати цього не можна. Більше того, коли знову ж таки кажуть, ну це не важливо, ми надуримо і так далі. Великий державний діяч Богдан Хмельницький колись намагався надурити московського царя. Він думав, що він підписав безліч різних угод. Підписав угоду з Московським царством. Вона була, по суті, скасована, стала нікчемною вже за життя Богдана Хмельницького. Можна згадати, як вони воювали спільно за Білорусію, тобто москалі з одного боку, а козаки з іншого, і в цьому плані конкурували, і навіть були певні сутички і тертя. Тому угода стала нікчемною, але понад 300 років Переяславська угода тримала в кайданах Україну. Тому не можна цього робити. Не можна давати і пів пальчика москалю, тому що відкусить не по лікоть, а по горло.
Сьогодні з'їжджаються з усієї України свободівці. Яку кількість людей ви очікуєте? І взагалі, наскільки реально, що сьогодні не буде ухвалені зміни до Конституції?
Сьогодні будуть тут тисячі свободівців, я не знаю, не можу сказати про кількість, ми орієнтуємося 5, може більше тисяч, але буде багато і киян, тому що ми роздавали листівки, і люди просто прозрівали, коли вони спочатку отримували інформацію, а потім ще й роз'яснення, вони були в шоці, наскільки ота пропаганда діє, що ну, заспокійливо, нічого страшного, все буде гаразд, все буде цей. Коли вони бачать, що ж зрештою може статися, вони просто прозрівали і обіцяли прийти на цю акцію протесту. Щодо голосування. Сьогодні перше читання, треба 226 голосів. Ми пам'ятаємо, що для направлення в Конституційний суд було 288, майже 300, які потрібно. Тобто, я думаю, завдання максимум Порошенка показати, що є за ці зміни 300 голосів. Завдання мінімум показати, що є не менше, ніж 288, не менше, ніж направляли в Конституційний суд. Все решта, це означає тільки одне, що суспільство прозріває, і я думаю, до остаточного голосування, коли буде 300 голосів, просто Порошенко їх не назбирає.
Тобто, ще раз по технології цього питання. Потрібно для остаточного рішення все ж таки 300 голосів.
Потрібно зараз 226, ця сесія, а з завтрашнього дня починається наступна сесія парламенту, вона відкривається 1 вересня, і тоді треба буде в другому читанні і остаточно проголосувати 300 голосів. А це значить, що сьогодні у влади великі проблеми. Ми бачимо, як намагаються зчинити істерію, як поплюжать достойних людей, наприклад, суддю Конституційного суду Віктора Шишкіна, який йшов проти Кучми, йшов проти Ющенка, йшов проти Януковича і не боявся, і заявляв свою позицію, і кожен раз мав свою особливу думку. Ну, зокрема, коли тоді мінялися Конституція в Конституційному суді. Він достойна людина, а його звільнили, а зараз розказують, що він агент Путіна. Тобто люди, які сідають з Путіним за його стіл, люди, які за стіл переговорів, люди, які присилають від себе кума Путіна на переговори від України, то вони будуть щось нам розказувати про Путіна. Насправді треба дивитися, ну, як то кажуть, в корінь, треба бачити, які вже напрацьовані документи. Бо вже ж є закон про особливий статус Донбасу, який, знову ж таки, нагинали, ламали парламент. Пригадуєте те голосування 16 вересня минулого року, коли навіть табло вимкнули, такого, по суті, не було навіть при Януковичі. Тобто 16 число – це якесь фатальне для українського парламентаризму число в великій мірі. Тобто воно приймає або глобальні рішення негативні, або позитивні, як Декларація про державний суверенітет.
Але ще хочу наголосити, то тільки єдина фракція «Свободи» тоді витягнула картки і показала, що вона проти цих змін. Але зараз так само ламають парламент, підкупляють, шантажують, упрошують. Знаєте, останній аргумент такий: ну проголосуйте зараз, а тоді, коли буде 300, не треба буде. Але якщо зараз в такий спосіб, ну хоча б частина піддасться і на табло висвітиться цифра 300, то ця цифра буде отою дубіною, якою будуть бити всіх потім до наступного голосування.
І останнє перед початком, бачу, що вже збираються. Чи правильно я зрозумів, що все, що менше 300 і 286, Свобода буде вважати своєю перемогою сьогодні?
Перемогою ми будемо вважати, якщо сьогодні не буде 226. Але принаймні, якщо буде менше, ніж минулого разу, коли відправляли до Конституційного суду, менше, ніж 288, то я можу сказати, що це буде не поразка. Це значить, що в нас є шанс, що ми не допустимо цих змін в Конституції в наступному голосуванні, коли буде треба 300 голосів.
Дякую, друже Андрій. Слава Україні!
Героям слава!